Ну що, мої маленькі космонавти, час подорожі в ракеті. Тож сідайте всі зручно і пуск. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету і повернулись на планету. Ось такий сьогодні ми з вами вивчимо віршик. Але спочатку давайте розберемо незнайомі слова. Що означає летіти як метеори? Метеори – це зорі, які падають вниз дуже швидко. Летіти як метеори означає швидко летіти. А комета, яку ми обігнали, це небесне тіло, яке обертається навколо Сонця і по собі лишає такий довгий трикутний слід. Тож вивчити віршик нам допоможе, як завжди, мнемотаблиця. Починаємо з верхнього лівого куточку разом заучувати його на пам'ять.
Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли.
Розглянемо спочатку малюнки.
Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету.
Так, помилувались, роздивились.
Повторимо разом.
Починаємо, повторюємо разом.
Ми в ракету
Ми
дружно сіли і у космос полетіли.
в ракету дружно сіли і у космос полетіли.
Повз малі планети й зорі летимо, як метеори.
Повз малі планети й зорі летимо, як метеори.
Обігнали ми комету, повернулись на планету.
Обігнали ми комету, повернулись на планету.
Діти, повторимо разом ще. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли.
Молодці, давайте ще раз повторимо. Ми в ракету дружно сіли
Повз малі планети й зорі летимо, як метеори.
і у космос полетіли.
Обігнали ми комету, повернулись на планету.
Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету.
Молодці! Малята, під відео мнемотаблиця буде у вас на екрані, щоб ви спокійно ще декілька раз повторили віршик, сіли зі своїми